Доброго дня, а ви продаєте курси в Інстаграмі? Ні, курси по кулінарії. Вітаю! Так, звісно, в нас є курс «Перепрошивка» для тих, хто продає послуги та інфобізнес в Інстаграм. Хм, а кому ж саме підійде ваш курс? З таким кислим обличчям тобі точно не підійде. Мій курс підійде як і для досвідчених експертів, так і для новачків, які хочуть тільки зайти в Інстаграм і зрозуміти, як він працює. І що, дійсно на цьому можна заробляти? Ні, я от просто так розповідаю, щоб з вас гроші заробити. Так, звичайно, всі кейси ви можете переглянути на моїй сторінці в Інстаграм, де ви можете подивитися прямо шлях людини, яка пройшла з нуля до тисяч тисяч доларів та мільйонів гривень. А скільки коштує таке навчання? Хуліон. Сколько я хочу, у тебя нету. Наші ціни вартують від п'ятисот доларів. Для того, щоб дізнатись більш детально про курси і про те, взагалі, які є тарифи і що туди входить, просто напиши мені слово «ДІАГНОСТИКА» в дірект, отримай безкоштовну діагностику від мене або моєї команди та заходь з нами робити своє життя щасливішим та багатшим.